Сервус, цімборове. Зачати ачей вартує з того, ож сись епізод якогось фраса записав ся без звука з мікрофона, а я тото запримітив лише, кой уже м сідав монтовати відео. Утратило ся дуже много інтересных моментів тай живых реакцій, котрі вже нияк не вернути. Айбо тото не значить, ож я вам не укажу, як им парадно поґаздовав. Значить, у минулому епізодови дуже сьме повно путьовали. Пытали сьме каміня, пудскаковали сьме, тото-сесе. Нынька ся мало успокоїме, обстанеме ся дома, будеме ґаздовати. Укажу вам, як ото быти ковачом у Vintage Story. За первоє, гикой споминав им у минулому епізодови, треба ми си вчинити даякый чурь, ци пивницю, ци дашто такоє, де в ня будуть стояти лады, гордовы тай такоє всякоє. Учинив си из землі тай глины адсякі валькы. Сесе буде добра основа на стіны. Треба ми мало вырівняти місто, де буду тото класти. Ачей выхоснуву исю ямку, де м перебыв быв перву ніч. Айбо самі валькы не будуть ачей добре вызирати. Треба си вчинити ще бурговчака, обы зімітовати май грубый фундамент. Не міг им долічити, яку ми направду велику треба буде місность. Раз най буде ачей 5 на 4, а пак кідь штось, та буду годен розширити. Бурговчаком учиню адсяку раму, каркас, а валькы дам на стіны. Доле читаво долів копати ачей не буду, нагадав им ся, ож пудо мнов читава яма. А значить, пивницю треба буде копати даяк окреме, авадь може у бока. А ще м ся нагадав, ож у послідньому апдейтови дали были ще парадну коцку из ґраніта. Андрій уже 10 годів не може сякым закрыти Петефі, а у мене сесе буде у пивниці на падиментови. Ех, я не з такої сім'ї, я из богатої. Но, а дале, наконець, прийшов час проуказати своє умільство ковача. Выдличив им крихт міді тай олова, обы застало на два злиткы, тай запалив. А, но, тай завісив им але туй такой держак на факлю. Аж ся так стане, ож не буду мати при собі факлю, а треба ми буде запалити огне, та туй ня буде єдна фурт чекати. Но, айно, а ще за оливо. Минулого епізоду фурт им говорив за алюміній, бо алюмінова бронза тоже є. Айбо туйка у Vintage Story се ся кличе tin, значить, ото оливо. Но, бо <laughs> алюміній по-англійськы так і буде. Aluminium, айно. Як им ся не міг догадати?
Заливаєме нашу бронзу у формочкы, тай ачей йдеме провірити, як там наші корчі. Уже за пару днів сесе вшытко достигне, та ягоды мож буде рвати. Треба бы попиловати вчинити си сокодавилку, та буду годен чинити вино. Айно, вам ся не причуло, у Vintage Story є шелиякый алкоголь. Докі бронза стыне, ідеме спати. Пробудив им ся доста скоро, на улици ще было помного фрасів. Порозумів им, ож іти вон раз не хочу, треба бы си глядати иншакоє занятя. Нагадав им ся, ож іщи м вам не вказовав, як ся туй варить сербаня. Проста страва ся варить в основному так, ож у перві два слоты у горницьови кладете вашу основу, а у слідуючі два кладете якісь добренькы на приправу. Айбо аж не маєте того їдіня дуже много, та можете зварити левеш. У первый слот кладете воду, у другый кладете основу, а у третій тай четвертый так само додаточні добренькы, кідь маєте. Сякоє сербаня буде, ясноє діло, менш сытноє, як повна страва без воды, айбо й так многым ліпше, ги кой бы сте туту редьку їли сыру. У Vintage Story є тисячі, тисячі всякых возможных варіацій їдіня. Бізівно їм, ож левеш из редькы, из морковльов та из сими грибами ще м нигда шуга не варив. Закідь ся варить поливка, побзерав им май точно, што бы ми треба, обы вчинити сокодавилку. Тямив им, ож треба ми туды буде даякый стрижень из металу, айбо указало ся, ож там ще треба буде і долото, і солонину. Закідь долото вчинити мав з чого, та лишнього дараба солонины направду не обстало в ня ся. Треба буде йти на вадаску. О, левеш готовый. Мож попахати та йти далі робити. Чим выйдеме з хыжі, треба ся поклонити сусідови. Наші злиткы бронзы застыли. Айбо обы з них дашто вчинити, та треба їх заново нагріти, обы метал зась доста помняк. На тото нам треба вчинити собі з бурговчака ацякый камняный лавор, forge по-англійськы. Кладеме туды наші злиткы тай єден дараб барнастого угля, котрый сьме адика были найшли. Єдного сякого дараба угля буде доста, обы загріти і чотири злиткы. Но, кідь вам ися інформація буде на хосен. Кой наша бронза вже ся світить челеным, мож і брати. На наковалови ся нам удпират доста широкый іспис усякого доброго, што можеме из сього злитка выковати. Май первый інструмент, котрый нам буде треба, ото піла. Робота на наковалови у Vintage Story є в многому подобна до другых похожых механік, наприклад, на ліпку з глины. Туйкы вам так само треба дарабчикы горячого металу переміщати клепачом туды, де є місто. У клепача переключаєте режим роботы, ож у котрого бока тот метал треба тручати, тай клинцаєте на туту коцку, котру вам треба перемістити. Но, доста не тяжко.
Дуже ми ся любить сяка орґанічна механіка, чесно вам уповім. Дале, кой усі коцкы на своїх містах, кой усьо зеленоє уже заповнено, та треба поудтинати лишньоє. На тото тоже є окремый режим клепача. Аж усьо поудтинаєте, маєте у руках готову серсаму. Долиш читаво горячу, мож бы і веречи у воду, най мало застыне. Дале крафтиме си з того готову пилу тай кладеме раз набока. Хосновати її будеме мало май дораз. Спочатку треба обробити другый бронзовый злиток, закідь іщи горячый. Из сього другого учиниме долото. Ото нам треба буде не лиш, обы зробити сокодавилку. Из сього момента долото стане читаво інтересным інструментом. Кроме того, ож його вам треба буде на много всякых рецептів из механіков, долотом мож урізовати всякі парады. Но, айбо й се вже в даякому другому епізодови. Дале розогрієме ще злиток міді, котрый у ня туй лежав іщи з другого епізода, чекав свій час. Из нього мы учиниме гвіздя. Закідь ся там тото всьо гріє, біжиме до хыж заїсти. Робота ковачом потребує много силы. Кой маєме готові гвіздя, береме нашу пилу тай ідеме до хыж. Дагде туй у ня были ще смерекові кымакы, котрі мы наконець можеме порізати на дощкы. Май первоє, што си з дощок учиню, ото людські двері, бо тоты двері з прутиків, што ся фурт ламали, та читаво ня вже задрали. Єдні нові смерекові покладу на хыжу, другі на пивницю. Дале з дощок тай гвіздя учиниме собі ладичкы. Сесе читавый проґрес. Єдна ладичка держить 16 слотів, а двойна онь 36. Значить, двойна лада має тілько, ги дві єдинарні та іщи чотири зверху. Наконець можу повмітовати з хыжі тоты шкоробинькы из шашу тай перекласти всьо у єдну-дві лады. Дале пак быв довгый час перемітованя ресурсів туды-сюды из лады в ладу, котрый ачей раз можеме пропустити. Дале з тых такой дощок учинив им си гордів. Сюды буду складовати, што од ня погнило, та буду чинити компост. Из того компоста пак буду си годен зробити май родючу у бавці землю. Не знав, правда, ци поберу то сього року, може вже на другый, кідь чесно. Зачав им прокоповати у бока посправдішню пивницю, де у ня буде зимовати зеленина тай вино. Туй чим май глубоко, тым ліпше.
Из дальшої міді, котра ся лиш-лиш перше переплавила, треба си вчинити ще гвӯздя на лады тай мідный стрижень, котрый буде основов мої сокодавилкы. Маленька рекомендація лично від мене. Адь сякі стрижні авадь гвӯздя чиніть из міді, не чиніть їх из бронзы. Просто из бронзы си ліпше вчиніть май міцну серсаму, котра вам май довго буде служити. А тото гвӯздя у Vintage Story фунґує єднако, незалежно від матеріала, з котрого го вчинили. Та волієте выхосновати май дешевый матеріал, якый маєте. Уже ся змеркало, а я зась у хыжи провіряв, ци всьо в ня є на сокодавилку. Смолы пару дарабів у ня точно было, а солонины не є. Но, завтра йдеме на вадаску. Ще з інтересного, што вартує повісти за сю бавку, вы много чого можете покласти полежати просто на земли. Але мож скласти у штовс дощкы, мож покласти на землю сись мідный стрижень, но тай домак хоть што. Сесе дуже помагат на зачатку бавкы, бо тямите, як было тяжко з інвентарьом, нє? У сись момент хотів им выйти вон, узяти мало руды та указати вам, ож мож чотири крихты мідної руды покласти на землю. Айбо ходити поночи туй не дуже безпечно. Укусив ня быв за гузицю єден боґар. Дуже м ся быв перепудив, шкода лиш не записав ся быв наживо звук. Ніч им переспав, но фрасів вонка ще повно. Мало посидиме у хыжи, учиню си, може, відра, наприклад, зварю даякого свіжого їдіня, бо тота сербанка з редькы хоть і повна, айбо не дуже сытна. Пішла ги в суху землю, знаєте. Дале сьме вышли вон, та зась треба поклонити ся сусідови. Сись сусіда дав ми синьоє ґуліщатко. І се, знаєте, дуже-дуже добрі, значить, я си можу туй покласти точку спауна. Сесе файно, бо кідь ня ненароком дако забє, та я ся появлю такой туй на свому обшарю, а не на нульовых координатах. Но, дале наконець біжиме вадасити. Знав, ож на западному берегови сього озера видів им дикунів. Лиш не тямлю май точно де. Іду їх поглядав. Блудив им даякый час. Видів им сарночку, тай стало ми ся дашто дуже чудноє. <laughs> На мене напав дикый кугут. <laughs> Доста невеличкый быв, из сього і на поливку не буде. Шкода го. Айбо такой недалеко од нього лежала сицика, котрій сьме на шию стали доста шиковно. Парадно нам уділила мняса, солонины, шкуры, сесе якраз што нам треба. Як им ся вернув из вадаскы, та зачав им за первоє розширювати місто, де в ня буде пивниця. А туйка в ня буде і вино, і зеленина, та треба порядно розкопати. Поклав им такой нараз гордовы, у котрых пак буде вино.
Такой надо мнов зачали бити блискавиці. Мало чудно, бо дощ туй теперькы не падав. Раз им подумав, ож може ми ся причуло, айбо як им вышов вон, та вижу, іскры ся сыплють из неба. Йой-йой, треба си буде выковати и громоотвод, ото 100%. Ягоды вже почти подостигали. Прийшов час и скласти до вороха туту сокодавилку. Раз ї покладу звон, а пак буде видко. На пивницю раз им плановав покласти собі стрішку, айбо дале на ня надыйшло, ож я можу зачати класти хыжу такой над нив. Та забив им плафон дощками, учинив им си літрю дгорі, лажу ся мати туй хыжу. Заляв им си нову бронзову серсаму. Треба ми запасный клепач тай фейсу. Зачав им наповнювати зась яму на деревляный угіль, та фейса точно ся пригодить. Сей ночи мало май супокійно, фрасы не прийшли. Треба провести час из хісном. Зберу си урожай. Капуста, морков, цибуля, усьо вже готово. Насажу такой свіжу, сього року ще успіє вырости. Дале на рано узяв им ще мало бурговчака тай зачав им намітовати маякы, ож як приблизно хочу видіти свою будучну хыжку. Раз собі, кідь чесно, слабо представляв, як ото буде вызирати, но айбо треба з дачого зачинати, нє? Дале ми цілый день утік у рубаньови дерева. Треба помалы закладовати дровами ямку на угіль. Туйкы посеред дожджа нагадав им ся, ож так им си й не вчинив нияку клебаню. А треба было шиковно выправляти сю ситуацію, а тым більше, ож она ся так легко чинить, такой из соломы, никайте. Олем, здріт, якый я парадный. <laughs> Ямка повна дров, мож прикрыти земльов, запалити, запечатати, тай порядок. За сутку буде угля. Біжиме до хыж печи си мнясо из тої цикы, што сьме ї вчора втяли. А доки ся варить, та мож наліпити з глины ще товканів у пивницю. Никавчи, якый я мав кертик, та у єден-два товканы то ся всьо точно не стане. Закідь ся ще видко, біжу такой класти на выпалюваня. А сам накопати ще глины, бо у ладі ся потихы маліє. Ниська ще буду мати што ліпити. А ипен треба ми вчинити горничатка, у котрі мож буде закладовати готовоє їдіня на зиму. Но тай ще хоть чотири тарілята. За дверима ня чекав сусіда та пошептав ми, ож ліпше, може, завтра буду йти выпалювати, ниськы вартує посидіти в хыжи. Но, читаво м ся з ним не спорив, знаєте.
Уже на другоє рано поклав им тото всьо печи тай пішов им вызбирати ту пшеницю, што достигла. Почти повный штовс из дораз лиш чотирьох блоків, то доста файно, знаєте. Склав им тото уже у нову пивницю. Но, а дале прийшов час задумати ся над ягодами. Пообрывав им ушытко, што мав достиглоє на ґаздівстві, тай бігом у пивницю трощити. Давилка фунґує сяк. Кладете від 16 до 32 ягід, закручуєте прес, и сок собі помалы стікат долів у відро. Пак вытягаєте тото сухоє гет, а сок выливаєте з відра у гордів. И дале другу партію, и так дале, и так дале, закідь маєте ягоды. Я из своїх корчиків нарвав на 30 літрів, лиш из того, што в ня росло пуд хыжов, видите? Розкажу вам май детально, нащо ми домак вино. У Vintage Story, як уже знаєте, максималноє здоровля залежить від вашої насычености всякыми катеґоріями їдіня. Айбо так є, ож ягоды у зимі не ростуть, а свіжо зорваті гниють уже за день-два. Та покласти їх у пивницю, но, не зафунґує. Бавка дає вам два методы, як усокотити ягоды через зиму. Можете з них учинити вино, авадь зварити лекварь. Но, а так як я солодкоє не дуже люблю, та <laughs> зыйдеме ся на винови. <laughs> Попиваючи у зимі вино, будете мати насыченость фруктами на высоті тай будете мати высокоє здоровля. Сяк легко. И сі 30 літрів сока я раз лишу туй. Не буду раз закрывати гордів. Іду ся пробігти довкола свого обшаря, може, найду ще ягід та надавлю ид ньому. Кроме сих бобальок, котрі не знав, як ся называвуть по-русинськы, найшов им быв ще дуже много челеної смородины. Забрав им як ягоды, так и самі корчі. Буду пак дома розширяти сад. Видів им по пути не менше й чорної смородины, айбо, знаєте, міста в інвентарьови не є аж так много, та обыйду ся раз двома файтами ягід. Біжучи домів, наскочив им ненароком и на двох вовків. На щастя, серафімы плавлють ліпше ги вовкы, та дало ми ся забити їх у озерови. Вовкы ся вказали доста тучні, сесе быв щедрый донат солонины, кістя тай шкур. Айбо й покусали ня нівроку, тота деревляна броня, што на мені была, та раз-два ся розсыпала. У дальшых епізодах є смысл інвестовати у даяку броню уже з металу, бо раз вовкы суть дуже страшні.
Як им прибіг домів, та нараз им ся ймив давити ягоды. <laughs> На мою душу, лишек за сись день натрощив им 60 літрів сока из малых бобальок та іщи 35 літрів з челеної смородины. Самоє корчовля, што м назбирав, та вже буду ачей садити завтра. Оно, дасть Бог, іщи встигне дати урожай до осени. Люди добрі, сей зимы я буду учміленый, ги має быти. А на нынька будеме тогды кінчати. Красно дякую, майте ся!